Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди, маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Моє ім'я Eva Yakubovska, ви слухаєте програму «Зустріч на князя Романа», і ми починаємо нашу подорож львівським трамваєм.
Щодня у світі безліч подій, але найбільше у нас під носом. Хочете знати, які? Застрибуйте у львівський трамвай, не прогавте найцікавіше.
Цього разу наш львівський трамвай знову покидає межі міста Лева. Ми прямуємо до Вінниці на перший фестиваль короткої прози «Intermezzo». Про найцікавіше слухаємо у нашій першій зупинці.
Як це було?
Фестиваль тривав з двадцять другого по двадцять четверте травня, і ми підготували невеличку картину спогадів, щоб розповісти, як це було і що ви пропустили, і що неодмінно треба буде відвідати вже через рік. Послухаємо директора фестивалю.
Дуже багато є мистецьких фестивалів, зазвичай в полі зору є поезія. Цього разу коротка проза. Чому вибрали саме такий жанр? Чому, наприклад, не коротку драму? Чому це близьке?
Ну, я скажу так, що я кілька років займалася більше подіями довкола поетичними, і те, що в Україні поезія на такому місці важливому, почесному, це насправді такий наш український феномен. Тому що, ну, от я спілкуюся з директором Берлінського фестивалю поезії Томасом Вольфертом, і він приїжджає сюди, і він дивується, він каже, як це так, у нас в Німеччині поезія на маргінесах. Тобто це е, поезію, взагалі літературою цікавиться так глибше дуже малий відсоток людей, а поезію то ще менший. Ем, але, наприклад, в Колумбії я там була на фестивалі поезії в дві тисячі одинадцятому чи дванадцятому році, і там поезію слухають шість, сім, вісім тисяч людей по шість-вісім годин на цьому фестивалі. Бо це все відбувається на такому, ну, стадіоні великому. І тому я якось для себе зробила такі висновки, що м- поезія є більше затребувана там, де є, ну, якісь суспільні проблеми, там, чи економічні. Скажімо, там в колумбійському Меделіні люди дуже сильно страждають від е, воєн, цих наркобаронів, які там ганяють наркотрафік, наприклад. Це постійний страх, це бідність, це е, велика, висока криміногенна ситуація. Так? Ну, в нас в Україні теж от перебувають, відбуваються якісь такі перехідні речі, і тому якби поезія завжди і у нас була затребувана. От в Німеччині, очевидно, там вищий рівень життя, там якось інші пріоритети, мабуть. Я це пов'язую з якоюсь такою духовною потребою заспокоєння, пошуку чогось. Ну, не знаю. Це моя суб'єктивна думка, насправді.
От, але в нашому фестивалі ми заговорили про коротку прозу. Мене на цю ідею надихнули європейські фестивалі, які збудовані, зосереджені довкола короткої прози. І захотілося зробити щось літературний фестиваль, але зовсім свіжого нового формату, в новому місці, з новими такими патронами. Ну, крім того, от в ці часи, в цій ситуації, в якій перебуває Україна, дуже важливо мати такі імена культурні в історії культури, в історії літератури, в історії мистецтва, які, які би асоціювалися з Україною, які би говорили американцям, французам, полякам, німцям про те, що за українською культурою стоять світові імена світового значення. І, ну, мені здається, що це дуже важливо, і Коцюбинський якраз є однією із таких постатей, довкола творчість якої можна вивчати, використовувати для, ну, для промоції української культури, для самопізнання українців як, як нації, нашої культури в цілому. І тим більше для вінничан, які живуть в цьому місті, для яких Коцюбинський, напевно, змалку є такою невід'ємною частиною їхнього життя і образу міста, де вони живуть.
Забужко казала, що проза – це більше для таких багатих націй. Наскільки ми багаті?
Ось, десь, десь, десь ми з нею оце вловили, так, про духовну затребуваність і відповідність до, до рівня життя, так. А, ну, я не знаю, я, мабуть, з нею погоджуся, бо нам треба як нації переходити на якийсь новий рівень. І я маю на увазі рівень, ну, не лише по рівню життя, матеріальний рівень, але, мабуть, такий рівень духовний, коли ми почуваємося європейцями, розвиненою країною, де поняття гідності чи гордості вже не стоїть у нас як ціль, а вже є нормою, так скажімо, щоденною. І фестиваль «Intermezzo», ну, це, я скажу, що це не лише оповідання, це, звичайно, там і більші форми десь зачіпаються, і новели, і, і поезія у прозі, і проза у поезії, і фільми, короткий метр, повний метр, художні, документальні. Це історії, так оце сторі, так, mm-hmm. які, як цеглиночки, складають якусь таку колективну історію в цілому, напевно. Темою нашого цьогорічного фестивалю є життя у посттравматичному просторі, і ця тема таким лейтмотивом, наскрізною темою проходить так чи інакше через фестивальні події. Цю тему дуже добре ілюструє балканська програма наша. Це приїзд Міленка Ярговича, хорватського письменника, та демонстрація фільмів від Al Jazeera Balkans і фільму, не так, фестивалю документальних фільмів про права людини Docudays. Це інші теми розмов, дискусій, лекцій, книг, які ми тут презентуємо, фільмів, які ми тут показуємо. І таким чином засобами літератури, кіно, мистецтва в цілому через ці історії ми переживаємо те, що відбувається з нами. Ми його якось впорядковуємо, як митці впорядковують хаос, який довкола них живе і називається світом.
Українці останнім часом дуже багато чують і бачать і відчувають посттравматичний синдром не тільки у житті, але й в мистецьких подіях. Як зараз реагують вони на ще одну таку, ще одну подію стосовно цього?
Ну, ми не дивимося на себе. Якщо ми дивимося на Балканські війни, ми розуміємо, що історія циклічна, що вона повторюється, що вона повторюється з усіма. Ми не переговорюємо те саме. У нас немає жодної події, яка напряму говорить про Майдан, чи про АТО, чи оперує тими всіма термінами, які ми чуємо в телевізорі, скажімо, чи в новинах, чи про які говоримо. Ми тут говоримо про мистецтво. І це не секрет, що якраз от в скрутні часи, в воєнні часи, мистецтво дістає найбільше імпульсів, воно тоді найбільше розвивається, так, якщо прослідкувати історію мистецтва. Ми тут говоримо мистецтвом і про мистецтво, літературою і кіно.
Львівський трамвай на Львівському радіо.
Це була Ірина Вікирчак, директор «Intermezzo». Пам'ятаємо, що потрібно читати, мистецтво дозволяє переосмислити, розуміти, думати. А ми продовжуємо наші спогади і заслухаємо прес-секретаря фестивалю Ольгу Гончар.
На нашу думку, проза коротка наразі є актуальним жанром, тому що розвиваються соціальні мережі, блогерство, всі ми багато пишемо, і в основному це короткі жанри, і ми вважаємо, вони є сучасними, актуальними, тому, власне, ми будемо намагатися нашим фестивалем піднімати цю тему, і тому, власне, коротка проза, тому що Story Festival.
Чому у Вінниці робите, долучаєтеся до такого проекту?
Ну, власне, я народилася і, і прописана в Броварах під Києвом, <laughs> все моє життя проходить в Києві, але Вінниця, чому ми робимо тут проєкт? Тому що це місто знаходиться в самому центрі України, до нього легко доїхати з усіх куточків України, і ми беремо курс на децентралізацію культури, тому що зараз в основному всі культурні заходи, ми звикли, це Львів, Київ, і це не є правильно, тому що наша країна велика і потрібно, щоб кожен регіон мав свій потужний культурний захід, зокрема літературний. І також, ну, Вінниця – це рідне місце нашого головного натхненника Михайла Коцюбинського, тому саме Вінниця. І Вінниця, на нашу думку, місто, яке, ну, одне з, в Україні з найкращих по розвитку, по якихось інноваціях. І тут навіть коли їдеш в трамваї, то тобі розповідають на кожній станції, власне, історію цієї станції. Так? Тобто, якщо це зупинка називається Музей Михайла Коцюбинського, то говорять про нього. Так? Якщо це ще якась зупинка, то знову розповідають. Видно, що вінничани дуже люблять своє місто, воно постійно розвивається, і наш фестиваль, нам здається, тут гарно має прижитися, тому саме Вінниця.
Поетичні фестивалі зазвичай мають сталий перелік авторів, це Іздрик, Бабкіна, Жадан і так далі.
Андрухович, Бабкіна.
Які сталі автори або такі зіркові автори короткої прози?
Ну, мені здається, що в Україні наразі цей жанр ще на даний момент не має такої великої кількості авторів, як у прози, так, такого великого десанту. Він розвивається поступово і буде розвиватися, ну, але на першому фестивалі, власне, представлені з українською прозою майстри коротких оповідань – це Софія Андрухович, Лариса Денисенко, Євгенія Кононенко, Катерина Калитко, і ми вважаємо, що і багато інших, і ми вважаємо, що в майбутньому нові зірки будуть з'являтися саме в цьому жанрі, тому наш фестиваль буде відкривати нові імена кожного року, ми так хочемо, і щоб не було сталого складу авторів, які курсують з одного, з однієї події на іншу. І нам, і нашим відвідувачам буде від цього тільки цікавіше.
Хто молодий автор на цьому фестивалі?
Ну, ми тут підійшли з такої точки зору до цього питання. В майбутньому ми хочемо зробити конкурс якийсь фестивалю короткої прози, але на даний момент ми співпрацюємо з різноманітними курсами креативного письма, і вони нам давали своїх якихось гарних авторів, випускників. Наприклад, курс «Творчопис», так, це учасники цих, цих курсів. Ну, на цьому, в цьому році будуть виступати як місцеві автори з Вінниці, так, тому що тут також цей курс відбувався, «Творчопис», і також інші автори з інших міст. Ну, наприклад, Вікторія Руденок, яка сама з Вінниці, але зараз живе і працює в Києві, там Вікторія Хоменко з Києва. Це ті е, такі молоді автори, які виступлять, стартують на нашому фестивалі, але я думаю, що в наступному році їх буде більше.
Серед неочікуваних прозових авторів, бо в програмі побачила Ярослав Лодигін, якщо я не путаю, це ведучий «Аристократи». Ще хто такий неочікуваний автор тут? Бо для мене це справді було неочікувано.
Для мене найбільш неочікуваною є Алевтина Кахідзе, тому що ми знаємо її як художницю, талановиту, відому, але виявляється, що вона також, в неї є великий доробок в літературному плані, і вона, не знаю, наскільки давно почала писати, але ми лише недавно дізналися, що вона пише, так? І наш фестиваль також, от, в неї буде літературний перформанс, відкрив її ще одну сторону. Тому ми будемо відшукувати таких особистостей наших творчих, про яких ми, можливо, і не знали, що вони пишуть, але завдяки нашому фестивалю дізнаємося ми і, власне, інші учасники літературного процесу.
Оце як тобі відчувається, от коли читають коротку прозу, це ж не поезія, як подати правильно, як не переборщити з розміром, от як ви якусь, напевно, робили якусь редакцію слабеньку от тих авторів?
Ну, для нас це також буде експериментом, якщо чесно, тому що ми вже знаємо, як звучить поезія, так, і якщо автор дійсно вміє читати свої вірші, то це одразу рівень заходу, так, і не нудно, так, <laughs> грубо кажучи. Якщо автор не вміє читати свою поезію, то всі одразу починають нудитись і не слухають. З прозою все ще набагато складніше, тому що тут ти не візьмеш емоціями якимось Всім, ну, я маю на увазі, тут немає, тут більш таке монотонне читання, тут дійсно потрібно бути дуже хорошим диктором, щоб тебе слухали, щоб це дійсно було цікаво. Для нас це також буде експериментом, як воно буде виглядати зі сцени. Ну, ми давали кожному автору побажання, щоб їхні виступи там були до сімдесяти хвилин. Звісно, ми кожному висловлювали побажання, щоб вони повичитували свої твори, тому що мистецтво декламації – це також мистецтво. Ну, в цьому році працюємо в експериментальному режимі, а далі будемо, якщо що, то, не знаю, майстер-класи проводити <laughs> із чітки, тому що це, я, мені здається, це теж би було цікаво досить а, і для молодих авторів, можливо, і для більш професійних, просто прийти і повчитися, як правильно прочитати те, що ти написав.
Я думаю, що дуже багато читала текстів короткої прози або доводилося їх бачити. От якась така для наших слухачів твор, який обов'язково переглянути, обов'язково прочитати.
Ну, так як у нас фестиваль Коцюбинського, то...
Ну, Коцюбинський менше, а автори, які приїдуть, приїдуть.
Ну, мені дуже подобаються тексти Лариси Денисенко, Катерини Калитко, Іри Цілик. Це ті, які мені зараз найбільш близькі по настрою, по духу, тому я так зі своєї суб'єктивної точки зору раджу ці перечитати. Mm-hmm. Ось, ну, але також е- перечитайте Коцюбинського. <laughs>
Must be.
Так.
І слоган.
Е- слоган фестивалю «Зупинись, тобі потрібний інтермеццо».
Львівський трамвай на Львівському радіо.
Я думаю, нам потрібне інтермецтво, інтермеццо як і Михайла Коцюбинського, так і просто інтермеццо. Але це ще не все. Нам вдалося поспілкуватися з Софією Андрухович про її враження від фестивалю і про враження у сучасному культпросторі.
В програмі написано, що проза звучить у різних місцях, де найкраще читати коротку прозу, на вашу думку, де вона буде правильно звучати, особливо сьогодні?
Е, ну, я би не віддавала перевагу якимось конкретним місцям. Я думаю, це залежить, по-перше, від прози, залежно яка проза і про що вона. Але, на мою думку, сьогодні і в нашій ситуації взагалі читати літературу треба всюди і якнайбільше. І про себе, для себе, для інших, вголос. І це буде мати відразу дуже багато різних функцій і приносити багато користі, і терапевтичної, і якоїсь е, буде давати таку ґрунт для розмірковувань, для рефлексій, для якихось висновків, задавати запитання і лікувати і так далі.
Сьогодні життя українців дуже часто замальовується таким означенням, як посттравматичний синдром. Так само і багато мистецьких фестивалей заповнені саме такими тезами. Як зараз реагують оце, коли ще раз і ще раз про це нагадують? Як ви бачите по віддачі залу?
Я думаю, що, можливо, навіть ще зарано казати про посттравматичний синдром, тому що Війна продовжується, і ця травма далі нами отримується весь час. Ну і, власне, одна з функцій якихось таких подій, як фестиваль «Intermezzo», наприклад, власне, як я вже сказала раніше, терапевтична і така якась заспокійливо заколисуюча з одного боку. Це фестиваль, який присвячений життю і культурі, і продовженню цього життя повноцінного. І такі події задають напрям і дають надію на майбутнє. Ось, але з іншого боку теж це просто дуже корисний привід для творення нашої реальності, яка у нас не зовсім добре відрефлексована і усвідомлена, і для усвідомлення цієї реальності.
Суто для вас сьогодні як вдається писати, чи, можливо, не вдається писати відповідно тих подій, які нас оточують?
Мені писати вдається, але е, я не можу писати зараз на ці теми актуальні, тому що особисто я потребую більше часу для того, щоб їх осмислити. Я знаю, що є автори, які відразу мусять відреаговувати, яким, в яких потреба зразу задокументувати і написати текст на цю тему, але у мене це інакше працює, і я зараз просто не наважуюся про це говорити у своїх текстах, бо я знаю, що я недостатньо сформувала всередині ще цю мову, якою можна говорити про, про травму.
Львівський трамвай на Львівському радіо.
Intermezzo як фестиваль життя, як фестиваль про життя. Об'єднує тепер авторів короткої прози. Бажаємо їм успіху і щоб вони далі об'єднували і приносили щось нове, відкривали нам нове. А нас чекає нова зупинка.
Подія спеціально для вас. Афіша еф ем.
Як завжди, найцікавіші події наступного тижня у Львові. Urban Exploration Lviv Fest. Як стверджують організатори, це наймасштабніша локація сучасного мистецтва на Західній Україні. Кожного тижня обіцяють абсолютно нову візуальну експозицію, нові воркшопи, мистецькі атракції на будь-який смак. Відкриття вже сьогодні, п'ятого червня, але буде діяти і завтра, тому не пропустіть. шостого червня у рамках фестивалю «Читай Львів» вечір поезії на місцях. Організатори просять взяти з собою своє місце – каремати, подушки та навіть пікнікові ковдрочки. Ми будемо слухати у музеї зброї «Арсенал» поезії таких авторів, як Олексій Чупа з Донецьку, Міль Львів, Скорик Львів, Альона Кулакова з Харкова, Сергій Небесний з Кам'янця-Подільського, Таня Регишук Луцьк та Джон Гнатів Львів.
Знову ж таки, шостого червня о п'ятнадцятій нуль нуль «Хвостатий балаган» тридцять шість і шість. Котів забагато не буває. Видавництво Старого Лева запрошує на котячу забаву у львівську копальню кави. шосте червня не перестає нас дивувати. О вісімнадцятій нуль нуль Федотович Анатолія Дімарова. Прем'єрне читання співання у театрі імені Лесі Українки. Перше сценічне прочитання українського письменника Анатолія Дімарова. Роки життя тисяча дев'ятсот двадцять другого – дві тисячі чотирнадцятого року. Я ніколи не став би педагогом, бо не люблю повчати людей. Я писав твори не для того, щоб вони втовкмачували вічні цінності, як люблять про це говорити деякі поважні метри, а щоб людина взяла мою книжку, забула про негаразди і їй трошки полегшало на душі від того, що вона прочитала. Оце моє основне завдання. Анатолій Дімаров. Інсценізація постановки буде Павла Довганя-Левицького, сценічна мова Анастасії Непомнящої, музичний супровід гурт Ойкумена. Тексти читають актори театру Лесі Українки, які не припиняють нас дивувати своїм репертуаром. чотирнадцятого червня о двадцятій тридцять концерт тернопільського гурту «Шафа Шамана» у Грушевській Сінема Джаз. «Шафа Шамана» або «Блюз фанк рок Ватага» – так називають себе хлопці. Гурт створений наприкінці грудня дві тисячі дев'ятого року у Львові і зараз працює над створенням саундтреків для європейських фільмів для вузького кола глядачів. Ми схильні до політичної непокори, захисту екології від автомобілів, пішоходів від пішоходів, слабших від ге ем о, а також активно практикуємо метафізичні стани та інколи здоровий спосіб життя. Цитую хлопців. чотирнадцятого червня від дванадцятої години у неділю фестиваль аматорського театру «In the Summer». Ви знали, що Львів може пишатися кількістю аматорських театрів, які горять своїм бажанням. Всі вони виходять на сцену, щоб подарувати частинку своєї душі. А тепер уявіть, що буде, якщо звести два таких колективи, а якщо кілька, ба зробити цілий фест. Ось і нас тепер чекає In the Summer – фестиваль аматорського театру, який створять аматори. Театр «Другий склад» знову збере всіх біля своєї сцени. Тепер це не лише аматори з театру з вулиці на сцену, це кілька студентських колективів і навіть один театр з претензією на академізм. Всі таємниці обіцяють нам розповісти пізніше. Місце проведення – Центр творчості дітей та юнацтва «Погулянка».
Львівський трамвай на Львівському радіо.
Як завжди нагадуємо, що Львів повний на культурні події, а також Україна у нас літо і можна вже виїжджати за терени нашого міста. З вами була Eva Yakubovska, ви слухали програму «Зустріч на князя Романа» і подорожували у львівському трамваї. Допомагав мені Володимир Орешик. Почуємося і будьте щирими.